Щоденник війни херсонська поетеса та волонтерка Наталя Шушляннікова вела в окупації. Починалось все, говорить, із соцмереж. Там щодня публікувала вірші.
Спочатку це була просто соцмережа, а з часом це був мій супротив тому, що відбувалося навколо.
В окупації Наталя разом з іншими херсонцями також займалась волонтерством.
Там всі спогади болючі, але для мене це було, ви почитаєте там, відвідання нашої геріатричної лікарні. В неї знаходилася під час окупації Генрієта Яківна Пташник, народна артистка України, і вона так сталося, що залишилася одна. І ми з Ігорем її відвідували. Привозили не тільки для неї, а для всіх їжу, гігієну. І одна бабушка мені подарувала цукерку «Ромашка». Вона зі мною вдома біля комп'ютера, це мій оберіг під час окупації.
Анна протягом окупації лишалась у Херсоні. З Наталею та її творчістю, розповідає, знайома давно. Вона була її вчителькою у ліцеї. Згодом стали колегами.
Я дуже добре її знаю, всю її творчість. І під час окупації розмовляли, вона зачитувала свої вірші, тому я її підтримую у всьому. Є такі моменти, які, наприклад, коли в нас не було інтернету, да, але ну, Наталя виходила в місто, вона щось більше бачила, бо я біля Антонівки живу, то деякі моменти мене дуже сильно вразили з фотографії її, з її е, віршів.
Ольга теж прийшла на зустріч. Про волонтерську діяльність Наталії під час окупації знала.
Я ніколи не гадала, що вони ще встигають писати вірші, тому що те, що вони там робили в окупацію, це знало майже все місто, тому дуже круто, дуже приємно вразила жіночка, яка читала ці дивовижні вірші. Вона дуже приємна. Просто людина, яка пережила от таке все, взяла на себе такий обов'язок.
За що ми б'ємося? А хто за що? За долю, за кохання, за родину, за те, щоб не схиляти свою спину, не вірячи комусь у казна що. За ранок мирний, за сонячний полудень, за вітру подих на росинці трав, за повний свіжою водою студень, за мій улюблений з дитинства Станіслав.
Під час зустрічі Наталя Шушляннікова презентувала пілотний варіант щоденника війни. Зараз, говорить, разом з громадськими організаціями працюють над тим, щоб видати його друком. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
На фоні цього були дзвінки.